Привіт-привіт! На платформі «На урок» відбувається всеукраїнський конкурс «Безпечний інтернет». Давайте зареєструємо наших учнів. Можна реєструвати одного учня, можна реєструвати кілька, можна цілий клас. Тут є різні підпункти. Можемо обрати клас, якщо він у вас є вже десь готовий. У мене є 11 Б, вже зареєстрована дитина там. Тому я реєструю цю дитину. Заявка номер такий-то, подія Всеукраїнський конкурс «Безлімітний інтернет». Подав заявку, підготував учня, район і школа. У мене не зазначена школа, тому давайте ми її виберемо. Вона повинна бути у списку, який випаде. Так, ось вона нас знайшла. Міняємо наші дані, вони підкориговані, все у нас правильно. Ось наш учень, його пароль, який ми копіюємо і передаємо учню. Інструкцією сказано, що потрібно перейти за цим посиланням. Переходимо. Тобто учню треба надіслати посилання на ось цей сайт, пароль, який він повинен вставити сюди, і увійти у власний кабінет. Ось, він зайшов у власний кабінет, і ось завдання, до якого він матиме доступ. Безпечний інтернет – це український конкурс, який відбувається з 3 лютого по 8 березня. У будь-який час, коли йому зручно, він може зайти і розпочати конкурс. Зверніть увагу, у вас лише одна спроба. Нагадайте про це дитині. Треба натиснути кнопку «Взяти участь» лише тоді, коли учень буде на це готовий. Нагороди отримують учні зразу. Одразу буде видно результат проходження тесту. Ну і перейти до виконання завдань натисне вже ваш учень. Дякую вам за увагу. Чекайте проходження наших завдань. Підписуйтесь.
Кому ты нужна со своей оравой?